Лимон шифон. Перший рік посадки, і він уже з бутонами, до речі, маленькі, наче невеликі коріння садили. Він уже з бутонами. Дуже люблю такі сорта, які працьовиті, наростають гарно, не тормозять. Не треба довго чекати, як Summer Glow. Summer Glow купила. Це в мене наче єдиний такий з тугодумів, кого я купила. Це Сара. Нарешті побачимо цвітіння. То в зріз, то в корінням поїде. Це вже побачимо цвітіння. Дуже не люблю сорта, які дуже довго наростають, дуже важко і довго чекати. Тому що в основному працюю корінням. І мені цікаво мати ті сорта, які гарно стартують, гарно розмножуються. Це кобзар. Чекаємо. Раз, два, три, чотири. Ну, три має випустити квіточки кобзар. Всі, які тормозять, я їх стараюся взагалі не тримати. Summer Glow – це виключення. Дуже, дуже його хотіла. А це в нас Джакорма. Ну, два-три, які я садила, то це дуже гарні. Я її люблю, вона безпроблемна, сильна імунна, гарно наростає. Це Джакорма 2-3. Є її, до речі, такі великі кущики, по 4 гілочки, по 5, 2-3 садила. Минулорічний імпорт. Джакорма пізня, вона висока, ну така, вона класна і гарно наростає. Великі дуже квіти. Це Red Race. Це із саду Red Race. Він там частково замовлений, частково є в пропозиції. Це Гледіс. На розмноженні ми оновили старі кущі. Оновили і запустили на розмноження, щоб тільки в сади вийняли повністю зі зріза. Цей сорт, хоча вона нереально класна на зріз, але ми вийняли, замінили іншими в зріз. Вийняли завжди проти, коли колекційні рідкі квіти садять на роки, не виймають за зріза. Зріз гарний, але люди хочуть інколи рідкісні колекційні мати в садах, то втримувати краще з людьми поділитися і досадити на зріз сорта, яких в достатку імпорта є. Бо Гледіс ніколи не бачила імпортом в пропозиціях взагалі.
Навіть виходить така товстенька. Ну, класний сорт, звісно, суперовий. І в сад, і в зріз. Але що я спостерігаю, він любить ділення. П'ятий рік він любить розділяння. Його треба, якщо хтось постійно на зріз собі вирощує в колекцію, то п'ятий рік не треба тримати, восьмий, дев'ятий, 10-й рік він любить розділити його. Це чи сьомий, чи восьмий рік фестива для зріза. Значить, чи сьомий, чи восьмий, я не пам'ятаю вже. Вже такого гарного вже розміру досягає. Вже пропасинкована. Зараз холодно, вони зараз всі стримуються в рості, зараз всі завмирають, тільки буде знов стабільно плюс 18, піде все далі рости. Зараз трошки все приторможено із-за погоди. Нічого страшного.